Російські удари, загрози відключень, тарифи, відновлення енергосистеми. Яким був 2023 рік для українських енергетиків? Про це будемо далі говорити з міністром енергетики Германом Галущенком. Я дуже рада, що ви погодились з нами підбити такі підсумки цього року. Особливо, як на мене, дуже символічно, що ми це робимо в День енергетика. Тому, перш за все, я вітаю вас зі святом і дуже вдячна всім енергетикам, які, як ви сказали, тримають другий фронт.
Дякую дуже. І від імені всіх енергетиків ми вдячні за ту підтримку, яку ми відчуваємо від людей.
Отже, пане міністре, якщо ми починаємо говорити про підсумки року, трошки, можливо, завчасно, бо ми зустрілись за кілька днів до Нового року, але менше з тим, які вже зараз можна назвати ключові виклики і ключові досягнення за 2023 рік?
Ви знаєте, ну, виклик у нас був насправді, це безумовна війна. Ну, це ключовий виклик. І війна як така, і удари, перш за все, по енергетичній енергосистемі. А наступний виклик був це відновлення, максимальне відновлення пошкодженої і об'єктів генерації, і передачі електроенергії. І взагалі ми говорили, десь ми рахували, що до 50% енергосистеми зазнали впливу таких ударів. І дуже багато було речей, які, я би сказав, де Україна проявила себе як лідер в енергетиці світу. І це, ну, якщо про досягнення, ви знаєте, це дуже, дуже символічні речі відбувалися. Ми, компанія Westinghouse спільно з нашими фахівцями зробили новий вид, розробили новий вид ядерного пального, який вже завантажений в Україні, і сьогодні вже це пальне функціонує в Україні. Це перше в історії світу. І за допомогою цього виду пального ми зможемо зараз фактично, ми вже знищили монополію Росатома на ринку постачання ядерного пального.
Угу. А на яких електростанціях в Україні зараз використовується?
Це на 440-х реакторах Рівенської атомної станції. Але це і відкрило шлях для багатьох країн Європи, такі як Фінляндія, наприклад, Чехія, які теж експлуатують такі типи реакторів, тепер отримувати пальне диверсифіковане не від Росатома. І це, відповідно, дає відповідь на питання, а де ж взяти пальне, крім Росії? Ось воно є. І це питання санкцій прискорює. Є ще одне питання, яке, я думаю, теж найближчим часом буде вирішено, і на цьому питання санкцій запрацює.
Яке питання?
Це значення Росії або, так би, роль Росії на ринку урану в світі.
Угу.
На жаль, сьогодні вони мають ще десь близько 30% Впливу на ринок, це дуже великий обсяг. Ви розумієте, це складне питання, тому що не дуже багато країн в світі взагалі видобувають уран. Але сьогодні всі націлені на те, що треба збільшити видобуток і збільшити збагачення. І країни, які раніше зупинили в себе ці програми, зокрема Сполучені Штати, на наступний рік вони в бюджеті заклали кошти на відновлення цих програм. Канада починає збільшувати виробництво спільно з нами. Наш уран вже поїхав до Канади. Знову ж таки, у нас зі всіма контракти. Ми працюємо на збільшення виробництва. Теж планую збільшити. Ми отримали кредит уряду Британії на 200 мільйонів фунтів на підтримку нашого співробітництва в урановій галузі. Це питання часу, коли світ їх цивілізації відсуне їх від ринку. Я вважаю, що це буде, от, знаєте, така жирна крапка, коли ми дійсно весь світ, це ж не тільки ми, тому що насправді залежність навіть від російського газу, вона була величезна, вона драматично впала вже зараз. І коли ми поставимо цю крапку вже і закінчимо з їхньою присутністю на цивілізованому ринку атомної енергетиці, це буде для них величезний удар. Це може не стільки навіть в грошах, гроші це ж мають значення, але, ну, знаєте, вплив, і це, ну, для них от країна, яка, в принципі, вони ж розвивали атомну енергетику, і в них дуже непогані технології, а і все це для них має закінчитися.
Ви згадали про російський газ. Кадрі Сімпсон, єврокомісарка, сказала про те, кілька днів тому була її заява про те, що готуємось до нових умов, відмовляємось від російського газу, зокрема й через питання транзиту через Україну. Угоду, яку ми уклали з Росією на транзит газу в 2019 році, вона завершує свою дію якраз 31 грудня 2024 року, тобто в кінці наступного року. Які плани у нас щодо цього?
Україна точно не буде сидіти за столом перемовин з росіянами. Питання, наскільки це критично для країн Європи, вони мають вирішити. Я бачу можливість для них при бажанні певних країн, це теж важливо, при бажанні певних країн убезпечити себе від постачання російського газу. Є прекрасний приклад, це Німеччина. Як фактично країна, яка тотально, ну більше 50% залежала від російського газу, знизила цю залежність до нуля майже. Ми будемо, безумовно, комунікувати з європейцями, наскільки для них критично, але, безумовно, з росіянами це.
Так. Щодо відновлення енергосистеми, ви вже зачепили теж і цю тему. 50% енергосистеми так чи інакше зазнали впливу через російські масовані удари.
Що вдалося зробити за цей рік для відновлення? От який відсоток ми повернули до того стану, який був, ну, скажімо, до цих масованих ударів? І які плани у нас щодо відновлення на наступний рік?
Дивіться, ну ми, як це, ми рахуємо в гігаватах, да, відновлення. Тому, ну, сьогодні я можу сказати, що вже відновлено більше 2 гігаватів в енергосистемі. Це відновлено саме те, не те, що виходило в планові ремонти для ремонту, а це те, що було суттєве пошкодження протягом минулої зими.
А це неможливо якось перекласти, я не знаю, на відсоток, просто щоб глядачам було зрозуміліше. От в нас було пошкоджено так, а стільки ми відремонтували.
Ну, дивіться, я просто скажу, що сьогодні, наприклад, в цю зиму при сьогоднішніх температурах у нас пікове споживання це до 17,5-18 гігават, до 18 навіть ми ще не доходимо.
Ага.
18 гігават, умовно, беремо з запасом. 18 гігават. Ось 2 гігавата з 18. Це для розуміння, про які цифри йдуть. Але ми ж все-таки плануємо наростити експорт електроенергії. І ті атаки, які відбувалися на енергосистему, я абсолютно впевнений, що, безумовно, блекаут, безумовно, вони хотіли нас заморозити, і щоб ми всі були без світла, але теж передумовою тих атак було те, що Україна під час війни відкрила експорт електроенергії в Європу. І питання по газу, воно ж пов'язано для європейців так само, коли вони мають вибір купити українську електроенергію і заощадити на російському газі, вони завжди куплять українську електроенергію. Тому для росіян це теж було дуже боляче, коли Україна відповідно експортувала електроенергію, вони розуміли, що вони втрачають гроші з реалізації своїх ресурсів. Тому ми хочемо відновити, тому нам треба більше потужностей. Безумовно, ми будемо працювати для того, щоб збільшити генеруючі потужності.
Які у нас плани щодо нарощування виробництва електроенергії, якщо не рахувати Запорізьку атомну електростанцію? І де взяти на це гроші? Ми бачимо, з якими дефіцитами в бюджеті ми заходимо. Ми фактично залежні зараз від допомоги наших міжнародних партнерів. Яким чином відбуватиметься фінансування? І, можливо, є вже конкретні плани, що найближчим часом ми зробимо для нарощування потужності?
Це децентралізація генерації, це газотурбінні установки, які будуть виробляти електроенергію, це газопоршневі. І гроші – це дуже хороше питання, тому що, безумовно, дійсно, ну, знову ж таки, абсолютно зрозуміло, що якщо та сама компанія «Енергоатом» втратила Запорізьку атомну станцію, це фінансова величезна кількість, це 44% генерації атомної України. Вона втрачена. Безумовно, це безумовно впливає на фінансовий стан підприємства. Укргідро втратила Каховську станцію. Вона не дуже велика в генерації, але все одно це все одно вплив.
І тут, ви знаєте, ми з Кадрі Сімсон зробили такий механізм, який сьогодні, в принципі, дуже суттєво допомагає українській енергетиці. Це фонд підтримки української енергетики. На сьогодні ми зібрали вже більше 400 мільйонів євро в цей фонд. А далі надходять кошти. Ми в Україні зі всіх компаній енергетичного сектора збираємо потребу. Що потрібно? У тому числі зараз ми говоримо і про купівлю там газотурбінних чи газопоршневих установок за кошти цього фонду. Ми збираємо, але ми збирали потреби на відновлення, на ремонти, що потрібно після ударів, що замінювати. Далі ми все це надсилали в фонд, і енергетичне співтовариство проводило тендера, закуповувало устаткування по всьому світу, де найближче, найшвидше, і передавала нам фізично.
Угу.
Ми отримали, у нас великий хаб, ми отримали на хаб і далі розподіляли по компаніям. Тобто,
Цих 400 мільйонів скільки ми освоїли?
ну, ми сьогодні десь освоїли вже під 300. А знову ж таки, воно там на різних етапах, десь там відбулися закупівлі, десь в процесі закупівлі, але воно розписано. Ми не ділили державний і приватний сектор.
Угу.
Ми розуміли, що якщо це є об'єкт генерації, він належить приватній компанії, але він критично важливий для енергосистеми, ми допомагали і через фонд в тому числі. Тобто, мені здається, що це єдність, це основа перемоги.
Абсолютно згодна з вами. І все-таки про гроші. От якщо брати до уваги, що, наприклад, 300, я дуже грубо зараз скажу, 300 мільйонів ми освоїли, ну фактично там груба математика залишається 100, плюс будуть, певно, нові внески.
Безумовно, будуть ще
Але наскільки ось цих коштів вистачить для того, щоб суттєво наростити генерацію? Я не дуже зрозуміло розуміюсь на вартості такого обладнання, але хочеться розуміти, наскільки цей процес буде оперативним, тобто чи зможемо ми швидко наростити цю потужність за ось ці гроші, що лишились? Плюс ми ж не можемо виключати нових ударів.
Дивіться, це не є та сума грошей, яка вам допоможе швидко реформувати або наростити. Та, безумовно, мова йде, і величезні кошти отримуються і кредитні, в тому числі, і кредити залучаються постійно різними компаніями, це і Укренерго, Укргідроенерго, як на відновлення, так і на відбудову.
Угу.
Тому тут, умовно, 400 мільйонів в енергетиці – це взагалі не критичні кошти. Ну, давайте так відверто говорити. Тому що якщо Ми говоримо про великі проекти, да, а навіть побудувати систему там, газотурбінних або там, газопоршневих установок по всій країні, ну, це треба про мільярди говорити. Але важливо, що ми маємо розуміння, більше того, це як один з елементів нашої енергетичної стратегії. Далі ми говоримо, це і вітер і сонце. І я дуже, дуже радий, що ми тут не зупиняємося. В цьому році ми додали 114 МВт вітру. В Миколаївській області 60 в Одеській, зараз 54 у Львівській буде. Тобто ми постійно зростаємо, я би так сказав, генерації. Насправді величезну допомогу для відновлення енергосистеми зробили громадяни, тому що ми ж трохи змінили тариф для населення. І по факту завдяки цим коштам нам вдалося відновитись.
До речі, от тоді ж, коли піднімали тариф для населення, ви, зокрема, наголошували на тому, що кошти, які вдасться акумулювати, будуть направлені на відновлення енергосистеми. Про яку суму йдеться? Скільки вдалося нам...
Ну, дивіться, це десь за цей період, а ми говоримо там півроку, да, то по факту там за цей, ну, трохи більше. За цей період це десь мова йде про 16-18 мільярдів гривень.
Куди вони пішли?
Вони пішли на зменшення послуги, відповідно, ці кошти були закумульовані на проведення ремонтної кампанії двох ключових наших генерацій – це Укргідроенерго і Енергоатом. І по факту те, що сьогодні у нас 9 блоків працює, те, що Укргідро насправді готова повністю для забезпечення виробництва наявним резервом води, яка б вона не була, це завдяки людям.
Що буде з тарифами наступного року? І на електроенергію, і на опалення, зокрема, тому що якщо електроенергія було подорожчання, опалення ми поки що йдемо без там суттєвих змін.
Дивіться, поки, давайте я так скажу, що до закінчення опалювального сезону ніяких змін в тарифній політиці не передбачається.
А от якщо говорити після завершення опалювального сезону, навіть з економічної точки зору, чи взагалі це питання розглядається щодо зміни тарифів?
Дивіться, ми ж не розуміємо, як ми підійдемо до кінця сезону.
Ага.
Знаєте, це як там, умовно, минулий сезон ми теж багато чого планували, а ми прийшли до того, до чого. Тому давайте подивимося, який буде сезон, як росіяни будуть модифікувати удари, яка буде потужність, який вплив на систему. Нікуди не відійшли питання Запорізької станції. І, до речі, цього року теж це наш великий успіх. Україна була обрана до Ради керуючих МАГАТЕ. Це величезний інструмент для нас. Ми будемо мати цей інструмент протягом 2 років, який ми будемо використовувати для того, щоб Цей майданчик допоміг нам якнайшвидше деокупувати Запорізьку атомну станцію і санкції.
До речі, якщо коротко, яка там ситуація на ЗАЕС зараз?
На ЗАЕС, ну, ситуація, дивіться, краще не стала, і воно стає насправді тільки гірше. Буквально вчора Рафаель виходив з заявою, що росіяни зовсім обмежили, ну, Гроссі я маю на увазі, що зовсім обмежили доступ місії, яка там постійно перебуває, свободу пересування на станції.
А чому?
Ну, я думаю, що це, знову ж таки, те, що я кажу, ситуація стає гірше, відбувається деградація устаткування. І коли інспектор МАГАТЕ, який сьогодні є на станції, хоче піти подивитися, чи є там умовно щось проблема з насосами, чи її нема, то його просто туди не пускають, тому що там вона є. І це проблема, тому що насправді верифікувати стан справ, а це ж питання ядерної радіаційної безпеки. Збільшився тиск на персонал. Вони там дуже сильно вимагають зараз укладання контрактів, велика кількість цього не зробила. І отримання російського громадянства.
Кінець грудня масованих обстрілів енергетики, бо я не кажу про точкові, саме про масованих обстрілів енергетики від Росії немає. З чим ви особисто це пов'язуєте? Це нова якась тактика? Чи вони відмовились від своєї мети? Чи, можливо, вони накопичують? От які ви сценарії для себе бачите?
Ну, вони точно не відмовились від мети. Були ж масовані удари і дронів, там, і не такі масовані ракети, але там до 20 ракет одночасно. Знову ж таки, ППО працює зовсім по-іншому. Давайте чесно теж говорити, що рівень захисту сьогодні нашого ППО, він, ну, просто в рази вищий. Це раз. А по-друге, мені здається, що, напевно, є якісь російські політичні процеси, які на це впливають. Можливо, вибори в Росії. Я думаю, ми це побачимо. Але я не вірю, що вони відмовились від ударів. Більше того, я розумію, що в них є зброя в наявності, яку можна застосувати для там певного проміжку часу масованих ударів. Але знову ж таки, ну, робота ППО.
На жаль, удари вони здійснюють не тільки з допомогою дронів і ракет. Ми бачили кейс, приклад Київстару 12 грудня, коли масована кібератака поклала роботу цього оператора мобільного зв'язку. Як часто здійснюють кібератаки на українську енергетичну систему? Які загрози це створює, ось ці кібератаки?
Дивіться, в кібератаках енергосистеми ми живемо з такими масованими кібератаками з січня минулого року. Ще до великої агресії. Навіть на обленерго різні. Якщо взяти 100%, так би мовити, тих спроб, то успіх вони мали може, відсотка. І то ми дуже швидко це, як би мовити, атаки, які впливали на обленерго, і вони дуже швидко відновлювалися. Тому їм не вдалося покласти або зробити драматичний вплив на нас з точки зору кібер.
Ну і на завершення про плани на 2024 рік. Ключове, що перед собою ставлять, які завдання перед собою ставлять українські енергетики?
Ну, дивіться, безумовно, нам треба закінчити сезон. І, знову ж таки, залежно від того, як буде, знаєте, коли ми планували сезон 21-22 років, безумовно, ми не планували закінчення війни, це теж абсолютно очевидно. Безумовно, нам треба розвивати успіх, я би так сказав, а це, ми вже говорили про паливо, це повна синхронізація, ну, вже виконання всього каталогу заходів щодо синхронізації України, вже політична синхронізація з Європою, це збільшення обсягів, можливо, експорту, імпорту, це те, над чим ми ще будемо працювати. Це побудова в цьому році ще одного інтерконектора з Польщею, а нам треба ще більше інтерконекторів, і ми маємо конкретні.
Що таке інтерконектор?
Інтерконектор – це лінії, які з'єднують енергосистеми.
Ага.
Тобто ми в цьому році ввели нову лінію, під час війни ми це зробили, нову лінію Хмельницька атомна станція Жешув, і вона збільшила перетин. Тобто для того, щоб стати енергетичним хабом, нам треба більше ліній зв'язку, і це, до речі, підвищує і надійність нашої системи, і надійність наших сусідів систем. Тому це важливо, це те, над чим ми будемо працювати. Це конкретні проекти, це не там плани написати плани, це конкретні проекти. А ми, я думаю, що в наступному році почнемо величезні проекти в атомній енергетиці. Я зараз не хочу їх там деталізувати, але дуже багато зроблено на шляху до того, щоб вони почали швидко реалізовуватись.
Пане міністре, я дуже вам вдячна за цю розмову, дуже вдячна нашим енергетикам, які другий рік поспіль тримають нашу енергетичну систему. Не будемо сподіватися тільки на хороші новини вже у 2024 році. Дуже вам вдячна.
Дякую вам.